Ну, на сьогоднішньому е, позачерговому засіданні виконкому е, було запропоновано з тридцятого березня завершити опалювальний сезон, так як е, є підстави, е, що до вихідних днів, саме до тридцятого числа, е, буде середня е, температура, середньодобова температура вище восьми градусів Цельсія, що передбачає завершення опалювального сезону. Вирішено тільки залишити опалення для лікарняних зах- закладів. Це лікарня номер один, лікарня номер два і обласна клінічна лікарня. Рішенням надано право залишити, а вони е, своїми листами уточнять, до якого терміну. Скарг щодо, е, ну, скажімо так, незадовільної е, температури в квартирах у нас немає. Як правило, нам треба буде декілька тижнів. Ми проведемо аналіз, е, в тому числі і скарг, які були на протязі опалювального періоду, от, для того, щоб врахувати в планах роботи е, по підготовчому періоду на наступний опалювальний період, щоб е, таких проблем не виникало. Навіть якщо зараз будуть ці три дні, е, то теплокомуненерго буде виключатись е, в денний період доби і вночі включатись. Тобто е, марно викр- витрачати газ ніхто не буде і на протязі сезону це не допускалося. Одним із пунктів е, передбачено, що е, управляючі компанії, е, голови О С Б Б, е, відомчі е, підприємства, які мають житловий фонд, гуртожитки і таке інше, е, тридцятого числа відповідно цього рішення про, повинні ви- е, відключитись самостійно і проінформувати теплокомуненерго.